Троє загиблих, двоє травмованих, пожежа у багатоповерхівці і знищений приватний будинок. Це Р Б К Україна, і ми готові розповісти усі подробиці нічного обстрілу України. На Київщині в селі Глеваха збитий шахед впав на десятиповерхівку. На шостому і сьомому поверхах почалась пожежа. Тут загинув тридцятишестирічний чоловік. Також до медиків звернуло ще двоє мешканців будинку. Чоловік двадцяти шести років отримав поверхневі опіки верхніх дихальних шляхів. Жінка тридцяти восьми років – гостру реакцію на стрес.
Наліво, перевірить ту комнату на що горіння.
У багатоповерхівці зруйновано одинадцять квартир, з неї евакуювали сто п'ятдесят мешканців. У школі неподалік розгорнули пункт незламності. Також постраждали два сусідніх будинки, амбулаторія сімейної медицини та машини. В місті Бровари Київської області уламки російського Б П Л А впали на приватний будинок. Розпочалась пожежа. Тут загинуло подружжя. Також у Броварах постраждало ще вісім приватних будинків, три автомобілі, магазин та господарська споруда. А в селі Підбірці під Львовом утворилася вирва внаслідок падіння уламків дрона. Також постраждав сусідній будинок. Андрій Садовий каже, біля цього будинку вже були прильоти у дві тисячі двадцять другому році. Вже вдруге вибуховою хвилею вибито вікна, частково пошкоджені дах і кімнати всередині. Загалом вночі Росія випустила по Україні п'ятдесят вісім дронів. Сили П П О збили двадцять п'ять Б П Л А, ще двадцять сім шахедів були локаційно втрачені.